Всім добрий день! Знову духовна сторінка. В нашому житті по-різному трапляється, але наш чудовий Господь завжди допоможе. У нас в житті буває різне. Ти раптом послизнувся і упав, і хочеш встати, та не маєш сили. Ти ждеш, щоб хтось тебе підняв. Ти ждеш і ждеш, а він все не приходить. Тобі вже тяжко так лежать і мліть, і вже ти починаєш думать, що не потрібен ти на цій землі. Але є Бог, який тебе так любить і про якого ти давно забув, тебе знайде, з любов'ю приголубить, як мати всіх дітей голубить у житті. Ти раптом все згадаєш, усвідомиш, ти повернеш до нього весь свій зір і встанеш раптом, та підеш додому, та станеш жити Господом одним. Все з того часу твоє життя зміниться. Свого життя ти усвідомиш ціль, ти будеш каятись, молитись, щоб Бог простив твої гріхи. І Він простить, Він дуже добрий. Ти тільки більше не гріши. На нього покладай свої надії та поряд з ним завжди йди. Тоді візьме твою він руку і поведе в такі краї, де ти не будеш знати смутку і будеш з ним завжди. Звертайтесь завжди до Господа, і поміч завжди буде. Написала 18 жовтня 94-го року. З вами була Меліса Рай.